Друге березня на календарі. Дійшли руки прочистити малинник. Невеличкий такий у мене є малинник, вона дуже гарно у мене родить. У мене тут три сорти, це видно по гілках. Ось подивіться, тут така товстіша гілка, тут така червона гілка, це полана. Е, і ось ця от така, бачите, гілка, це жовта малина. Е, поки обрізали її так, тому що я в майбутньому хочу ще розсадити і щоб було краще видно стебла, щоб розсаджувати, то обрізали і лишили її ось таку високу. Далі я вкорочу її більше, залишу, ем, деякі гілки залишу такими високими. Це для того роблю, щоб вона раніше почала родити, бо на цих от старих гілках вона родить, починає з липня місяця. Якщо її геть вкоротити, то буде лише родити вона десь в мене аж із серпня. Але поки лишили так. Ще тут потрібно буде скопати, і дуже б хотілося мені замульчувати її, бо дуже вона заростає у мене тут. Ну, але наразі ось такий результат. Пишіть в коментарях, чи вирощуєте ви малину, які сорти маєте, як за нею доглядаєте, коли робите обрізку, хворіє вона у вас чи ні.